В Калуський відділ поліції поступило повідомлення про те, що в місті Калушу біля вулиці Української на проїзній частині дороги стоїть автомобіль марки «Mercedes», який стоїть приблизно біля 3 місяців. Даним автомобілем ніхто не користується, автомобіль заважає проїзду транспортних засобів, стоїть з порушенням, і мешканці попросили розібратися. Виїздом групи швидкого реагування було встановлено, що під час спроби встановлення власника даного автомобіля по номерних знаках було встановлено, що дані номерні знаки знаходяться в розшуку і були викрадені в місті Івано-Франківську з автомобіля Volkswagen. Після чого було опитано мешканців прилеглих будинків, які повідомили, що ніхто з жителів будинків і даної вулиці таким автомобілем ніколи не користувався. Так як автомобіль був з номерними знаками, які не належать цьому транспортному засобу, та з явними механічними пошкодженнями, що свідчило про ДТП, даний автомобіль було доставлено на зберігання в Калуський відділ поліції. По даному факту проводиться перевірка, повідомлена Івано-Франківська регіональна митниця для того, щоб встановити, чи даний автомобіль не перетинав кордон і чи він легально знаходиться на митній території України, а також чи не причетний до угону чи викрадення даного транспортного засобу.